Активісти молодіжної організації з Новомосковська вже не вперше приїжджають до дітей в Поливанівський дитячий будинок-інтернат. Цього разу наша знімальна група разом з активістами також завітала до діточок.
Творити добро легко. Саме так має назву поки що неофіційна новомосковська молодіжна організація, учасники якої за особистою ініціативою вже не вперше приїжджають з речами, солодощами та розважальною програмою до дітей в Поливанівський дитячий будинок-інтернат. Тут знаходяться діти з порушенням у розвитку психіки та з фізичними вадами. Це особливі діти. В цьому будинку живуть сто п'ятнадцять чоловік від чотирьох до тридцяти п'яти років. Дехто з них більше п'ятнадцяти років перебуває у стінах інтернату. Всі вони, наче завжди маленькі, і навіть ті, хто вже дорослий, сприймають світ як діти. Вихованці будинку кажуть, що всі живуть як єдина сім'я, намагаються бачити прекрасне та не сумують.
Хай у кожної дитини матінка єдина, та що любить, дбає, розум навчає. Є у кожної дитини нацератин, наша мати соловина, рідна Україна.
Самое больше я люблю вязать, вышивать, потом могу рисовать.
Меня зовут Таня, Таня Пузіка. Я люблю Любу Іванівну, вона мені як рідна мама, а вона сама лучша в мене.
Працівники будинку інтернат і діти згодом стають рідні, але ж вихователі просто фізично не можуть дати достатньо тепла кожному. Втім, позитивні зміни від доброго ставлення помітні навіть у розвитку дітей. Це підтверджує медсестра закладу Людмила.
Ну, у нас є такі, що приїжджають, не можуть ні балакати, ні нічого. Тут починають, ми їх виучимо.
Вони потребують уваги, каже головний організатор акції Марія Гусєва. Творити добро легко, повторює дівчина свій девіз. Головне не діяти з корисливих мотивів.
Это абсолютно несложно. Там несколько часов в день уделить для поиска. А, Я не думаю, что это очень сложное занятие, тем более что очень много активистов, которые просто через контакт нас находят. То есть я их не знаю, они меня не знают, передают все. Всем спасибо. И эм, мы на них очень надеемся, потому что стоит помогать детям.
Юлія Яковлева приїхала сюди вперше, каже, від побаченого ледве стримує сльози.
Я сама мама и чувствую, все это вот э, проходит через меня. Поэтому м, я думаю, что по чуть-чуть мы можем делать вот такие дела и нести маленький лучик, да, вот как бы этим деткам.
Диво існує, впевнений чарівник Ілля Левченко. Він приїжджає в Поліванівку до дітей не вперше для того, щоб подарити їм казку та віру в справжнє чарівництво.
Когда миру даешь, получаешь очень большое удовольствие. И потом мир начинает тебе улыбаться и тоже тебе что-то дает. Если бы в нашей стране люди действовали именно так, как Маша, как вот эти ребята, которые едут, помогают, то я уверяю, эта страна станет Очень быстро самое лучшее и самое прогрессивное в мире.
Ці діти позбавлені головного батьківського піклування. Тож такі зустрічі надають їм натхнення та сил. Ще довго потім дітлахи залишаються під враженням, згадують та обговорюють побачене, ділиться вихователь Лілія Лисиця.
Гості приїжджають, їм радость, як наче мама і папа приїхали, вони дуже раді. Навіть общення, наш круг общення вже їм надоїдає, знаєте. А як ви приїжджаєте, дуже подобається діткам.
Вони інші, але язик не повертається назвати їх хворими. Вони щирі, добрі, такі милі, відверті та прості. Вони відкрито радіють людям, говорять лагідні слова. Їм так недостає звичайного спілкування, ніжності та й любові. Багато хто навіть не здогадується, що в Дніпропетровській області в селі Полівановка є такий будинок. Для дітей не таких, як всі, але вони щиро радіють життю та гостям, бо кожна зустріч для них – це справжнє свято. Ось так і живуть ці особливі люди, здебільшого дорослі діти у своєму казковому світі, у світі, де немає війн та комерції. Їх не турбує політика, їм не важливо, хто керуватиме країною. Лише одне болить та торкає серце. Незважаючи на те, що вони мають фізичні та психічні порушення, різні за віком, але ж усіх єдина мрія. Колись прийде мати та забере їх звідси назавжди.